Правила безпеки на уроках фізичної культури. Учні допускаються до уроків фізичної культури після проходження профілактично-медичного огляду та розподіляються по трьом медичним групам. Основна медична група, підготовча медична група, спеціальна медична група. Під час занять учні перебувають на уроці в спортивній формі і взутті встановленого зразка з урахуванням усіх санітарно-гігієнічних норм і правил. Урок починається і закінчується за дзвінком відповідно до розкладу. Учні чітко дотримуються інструкцій з техніки безпеки на уроках з фізичної культури, а також вимог санітарних норм і правил особистої гігієни. Вимоги техніки безпеки перед початком занять. Перше. Заходити до роздягальні тільки з дозволу вчителя, не кваплячись, спокійно. Друге. Переодягатися спокійно. Третє. Одягти спортивний одяг і взуття. Четверте. Зняти з себе ключі, прикраси, предмети, які можуть привести до травмування. П'яте. Одяг, взуття учнів, їх зачіски повинні відповідати вимогам безпеки і не створювати загрозу життю та здоров'ю. Волосся повинно бути зібраним, щоб не обмежувати можливості зору. Шосте. Особисті речі скласти у роздягальні. Сьоме. Входити до спортивної зали тільки з дозволу вчителя. Восьме. Під час пересування не штовхатись, не випереджати один одного. В разі погіршення стану здоров'я повідомити про це вчителя. На майданчику шикуватися на місці, вказаному вчителем, і чекати його вказівок. Не можна самостійно пересуватися по майданчику, самостійно виконувати вправи з інструментами на спортивних снарядах тощо. Учні, звільнені від занять, повинні зайняти місце, вказане вчителем. Урок починається за дзвінком з шикування. Учні, які не готові до уроку через хворобу або інші причини, присутні на занятті у змінному взутті, якщо урок проводиться в залі. Звільнені від занять повинні уважно стежити за грою, щоб уникнути удару м'ячем чи зіткнення з гравцями.
Протягом уроку учні повинні дотримуватись наступних правил. Не починати заняття без дозволу вчителя. Не починати заняття без розминки. Не виконувати вправи на несправних снарядах. Не виконувати вправи без страховки. Не заходити в спортивний зал без спортивного взуття. Не вживати жувальну гумку на уроці. Не носити на уроках фізичної культури ланцюжки, обручки, годинники. Не штовхати у спини учня, що біжить попереду. Не підсідати під гравця, що вистрибує. Не робити підніжки, не чіпляти за форму інших учнів. Не переносити важкі прилади без дозволу вчителя. Не змінювати висоту прилада без дозволу вчителя. Не переходити від прилада до приладу без дозволу вчителя. Не залишати самостійно місце занять. Не виконувати інші дії без дозволу вчителя. Дотримуватись правил і норм поведінки. Не порушувати вимоги дисципліни учнів в школі. Не палити в спортивних приміщеннях і на спортивних майданчиках. Не приносити вибухонебезпечні і отруйні речовини. У разі перевтоми або поганому самопочутті учень повинен припинити заняття і попередньо повідомити вчителя фізкультури, звернутися до медичного пункту школи. Під час проведення занять із спортивних ігор – футбол, баскетбол, гандбол – учні мають виконувати вказівки вчителя, дотримуватись встановлених правил і послідовність занять, поступово додавати навантаження на м'язи з метою запобігання травмувань. Перед початком гри слід відпрацювати техніку ударів і ловлення м'яча, правильну стійку і падіння під час приймання м'яча, персональний захист. Одяг учнів має бути легким, не заважати руху, взуття у гравців, гандболістів, баскетболістів на гнучкій підошві, у футболістів на жорсткій підошві. Учням не слід носити на собі будь-які предмети, небезпечні для себе та інших гравців. Вимоги безпеки після закінчення уроку. Перше. Урок закінчується шикуванням, на якому оголошуються його підсумки, повідомляються оцінки, домашнє завдання. Друге. Учні організовано залишають спортивну залу або спортивний майданчик і розходяться по роздягальнях. Третє. Під час одягання необхідно бути охайним, не штовхатись. Четверте. Черговий по класу прибирає роздягальню і передає її вчителю фізичного виховання. П'яте. Кожному учню після заняття у спортивній залі необхідно ретельно вимити руки та обличчя з милом.